Всім привіт! Сьогодні поговоримо про протипіхотну міну ПОМ-3. Тому попрошу вас підписатись і ставити лайки. ПОМ-3 – протипіхотна осколкова міна. Дана міна дуже часто використовується стороною ворога на фронті. Вона відносно технологічна, така розумна міна. Зараз ми про неї більш детально поговоримо. Дана міна використовується такими системами дистанційного мінування, як ПКМ-1, ІСДМ «Земледелие» і УМЗ. Що це таке? Це такі системи, які розкидають дані протипіхотні міни на певну відстань. Ознаками того, що здійснилось дистанційне мінування на місцевості, будуть знаходитись ось такі парашути, на яких приземляється міна, або такі касетні тубуси, в яких безпосередньо знаходяться ось ці міни. Що це таке і як це працює? Коли вилітає дана міна з касетного блоку, вона на цьому парашутіку плавно приземляється, після чого що відбувається? Тобто відстрелює даний парашут. Бачите, тут така кришка, парашут відстрелює в сторону на 5-7 метрів, і це буде являти першою ознакою того, що здійснилось дистанційне мінування. Що відбувається далі? Далі розкриваються стабілізаційні пера, і тут ми можемо бачити таку штуку, це називається сейсмічний датчик. Оце сама цікава штука в цій міні. Що вона собою взагалі являє? Тобто цим штирком вона втикається в землю, і за рахунок цього на відстані там 8 до 15 метрів вона відчуває рух людини. Тобто вона може відрізнити рух тварини, автомобіля або людини. Дана міна до себе не підпускає. Тобто і виявити її на місцевості дуже важко, так як її висота даного боєприпасу 183 мм, це майже 20 см, тому в траві її дуже погано видно. Як вона працює? Стає міна на бойове чергування, сейсмічний датчик втикається в землю, да, і, наприклад, рухається в напрямку даної міни якийсь невеличкий піший розрахунок. Відстань 6, 7, 8 до 15 метрів міна відчуває, що в її напрямку рухаються піші розрахунки. Коли наближаються ці піші розрахунки ближче до міни, там на відстані 5-7 метрів міна детонує. Що відбувається? Тобто тут можемо спостерігати такий вишибний заряд. Даний вишибний заряд виштовхує вибухову речовину і готові уламкові елементи на висоту метр півтора. Тобто отсюда от, тут знаходиться двіжок, вилітає основна вибухова речовина і вражає своїми осколками в круг, тобто радіус суцільного враження до 13 метрів. Тобто все живе, що є на відстані до 13 метрів, дана міна знищує. Тут от ви можете бачити, такі є, от зараз фокусую, готові уламкові елементи, там такі шестереночки.
Тобто є свої готові вражаючі елементи. У даної міни наявний самоліквідатор від півгодини до 8 годин. Тобто на протязі до 8 годин вона має самоліквідуватися. Як правило, дуже часто цей самоліквідатор не спрацьовує, і тому дана міна стоїть і далі чекає своїх клієнтів. Сіла там батарейка, не сіла батарейка, тобто сейсмічний датчик реагує, не реагує, ми вже цього не можемо знати. Тому дана міна знешкодженню не підлягає, тобто дана міна підлягає тільки знищенню. Тобто ставиться накладний заряд, наприклад, так, якось дистанційно заводиться і тільки знищується. Тому що в зв'язку з тим, що ми не знаємо, коли саме може спрацювати цей самоліквідатор, чому він не спрацював, за яких причин, тому краще до даної міни не наближатись, так як дана міна взагалі розрахована на те, що до неї наближатися не можна, тобто вона до себе не підпустить. Тобто зайти в радіус її дії можливо, а вийти неможливо. Дуже така підла міна, дуже часто використовується ворогом. І тому раджу, якщо десь хтось кудись пішов, колись там по якимось потребам і побачив якісь ознаки дистанційного мінування, тобто або такі парашути, да, або там ще я прикріплю от картинку цих от тубусів, в яких знаходяться дані міни. Це говорить про те, що здійснилось дистанційне мінування, або це можуть бути протитанкові міни з датчиком зміни магнітного поля, або протипіхотні міни з сейсмічним датчиком. Це говорить про те, що поприлітало на місцевість щось таке відносно розумне, да, що до себе не підпустить. Тому краще далі не ходити, нічого не шукати, просто розвернутися в зворотньому порядку, піти звідти, куди ви прийшли. Тобто той шлях плюс-мінус є безпечним. Тому ось якось так. Підведемо підсумки. Сейсмічний датчик, самоліквідатор наявний, але дуже часто не спрацьовує. Термін бойової роботи у разі відсутності самоліквідації даної міни не обмежений. І що ще? І знешкодженню дана міна не підлягає, підлягає тільки знищенню. Тому ось якось так. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.